В цьому відео я розберу, як Саймон Сквіб набрав 10 мільйонів підписників на всіх соціальних мережах і розвинув свою соціальну мережу для підприємців HelpBank до 30 мільйонів доларів за 2 роки. І якщо ти не знаєш, хто такий Саймон Сквіб, ось його інстаграм-сторінка, можливо, ти бачив, він славиться тим, що підходить до людей і питає, яка мрія.
Excuse me, do you have a dream? Can we help you make it happen?
Ще Саймон Сквіб, засновник HelpBank, так, це така платформа, соціальна мережа, повністю присвячена тому, щоб допомагати людям допомагати людям. Що я маю на увазі? Те, що на цій платформі А, люди допомагають іншим людям створювати бізнес, і Б, люди допомагають іншим людям здійснювати свої інші якісь завітні мрії. Далі Саймон розпочав свій перший бізнес у віці 15 років, будучи безпритульним, а пізніше продав свою маркетингову агенцію Fluid Company PVC за більше грошей, ніж йому коли-небудь потрібно було, і тому він далі почав створювати контент і допомагати іншим людям. Він набрав 5,8 мільйонів підписників у Тіктоці, 2,6 мільйонів підписників в Інстаграмі, 1,5 мільйони підписників на Ютубі, і HelpBank, його платформа, набрала понад 80 тисяч користувачів і оцінена більше ніж у 30 мільйонів доларів всього лише за 2 роки. У місяцях грудень-січень в тому році, в 2024-му, у нього було більше ніж у 4 рази більше переглядів, ніж у BBC. Розумієте? І я витратив 15 годин на аналіз його бренду, контент-стратегії і знайшов все, що Саймон Сквіб зробив правильно, розібравши це на 11 ключових компонентів. Це маркетинг від засновника, founder Product Fit, стратегія контенту, короткий контент, книга засновника, розважальний контент навколо книги, формат реакції на мрії, багатомовний контент, довгий контент на Ютубі і бренд айдентика. Мене звати Дмитро, я консультував команду експерта, який робить 1,5 мільйонів доларів на місяць, продаючи свою експертизу. І зараз допомагаю експертам, консультантам, спеціалістам та блогерам заробляти більше грошей і масштабуватись через американську систему продажів. Тому давайте почнемо від маркетингу від засновника та що це взагалі таке. Так? Маркетинг орієнтований на засновника, коли засновник відкрито ділиться своїм шляхом, своєю історією з публікою, надає особистий відтінок побудові бренду, що виходить за межі традиційної реклами. Так? Бо традиційна реклама – це, наприклад, Coca-Cola, так? Немає якоїсь людини, яка стоїть за брендом Coca-Cola. Так? Тобто всі знають Coca-Cola просто як бренд Coca-Cola.
Бо чому це важливо? Коли розгортається війна між двома схожими брендами, так, той бренд, який посилює голоси реальних людей, що стоять за ними, це або засновника, або команди, або і те, і те, завжди переможе. Бо історії завжди перемагають, люди люблять історії, люблять, знаєте, конектитись, зв'язуватись з брендами як з людьми. І у Саймона велика мета, яка рухає його до створення такого контенту, так? І цей метод також показує глядачам справжню аутентичність засновника. Інші приклади маркетингу, орієнтованого на засновника, це Алекс Хормозі і його компанія Acquisition.com, Бен Франсіс і Gymshark. Можливо, ти чув, якщо ти займаєшся там спортом, ходиш в зал, Gymshark – це бренд одягу, так, дуже відомий. Міхаїл Дублін зі своїм e-commerce брендом, бренд, де ти платиш за підписку, так, і тобі привозять бритви. І такий стартап. І зараз в Америці, так, вже всі бренди, будь то e-commerce бренд, інші software, так, це такі програмні забезпечення, програми, платформи і все це. Зараз люди створюють контент з А, з командою, так, і Б, з засновником самим. Окей. Founder Product Fit. Founder Product Fit – це означає, що людина, яка створює продукт або починає бізнес, ідеально підходить для того, що представляє собою продукт або бізнес. І чому це важливо? Бо якщо ти займаєшся не тим, що тобі підходить, так, А, ти зійдеш з ума, з глузду, Б, тобі буде дуже складно, тобі буде дуже тяжко вставати зранку, робити цю фігню, тобі буде не подобатися, ти зійдеш А, з глузду. В, це коли ти створиш контент, да, коли ти продукт, коли ти доставляєш цей продукт людям, і тобі це взагалі не подобається, який ти продукт доставляєш, тобі не подобається контент створювати на цю тему, так, то люди будуть це через контент, через екран все бачити. Тобто ти можеш бачити, коли людина говорить от таким чином, що їй не подобається щось, так? І це я не беру до уваги, що люди можуть монотонно розмовляти, так? Я сам монотонно розмовляю дуже часто.
І Founder Product Fit відбувається, коли віра, засновник глибоко вірить у мету продукту, досвід, у засновника є навички, досвід, експертиза і пристрасть, щоб зробити продукт успішним, і історія. Історія та особистість засновника збігаються з продуктом, що робить його автентичним і таким, що викликає довіру. Ціль, особиста місія Саймона полягає в тому, щоб допомагати людям досягти їхніх мрій і зробити підприємництво доступним для кожного. Ця мета лежить в основі HelpBank, який надає ресурси, менторство та спільноту для початківців-підприємців. Він живе цією місією, так? І йому з цього легше вже створювати контент. Да? Історія, у нього є історія, яка пояснює, чому він почав будувати HelpBank. Він став безпритульним у 15 років, і оскільки ніхто не хотів наймати такого хлопця, йому довелося створювати бізнес з нуля. І в контенті, не знаю, на Ютубі в нього є такий сторітелінг, так, як він починав, як він до цього дійшов, де він ділиться своєю історією. І питання для розуміння, чи є у тебе Founder Product Fit, та, чи ти просто б'єш в таку точку, блін, тобі не цікаво, знаєш. Але якщо тобі зараз не цікаво, це не означає, що потім тобі буде не цікаво. Можливо, ти прокачаєш свою експертизу краще, знаєш, бо коли ти якось глибше ходиш в експертизу, в тебе більше перемог, так, в тебе більше досвід, і ти розумієш, що ти вже це те, що в тебе виходить, то воно самою цікаво стається для тебе. І питання для розуміння, чи є в тебе Founder Product Fit, це чи вірю я в місію або мету цього продукту, чи вирішує цей продукт проблему, яка мені дійсно важлива, чи буду я сам користуватись цим продуктом або порекомендую його своїм близьким друзям, чи пов'язана моя особиста історія з цим продуктом, чи можу я пояснити, чому саме я найкраща людина для створення цього продукту та для створення контенту, чи вірить моя аудиторія і чи довіряє вона моєму зв'язку з цим продуктом. Окей, і стратегія контенту Саймона Сквіба полягає на формату контенту edutainment, тобто соціальна медіа еволюціонують, так, як і люди. І контенту, який просто інформує чи розважає, більше недостатньо. І, тобто, Саймон використовує тип контенту edutainment. Це поєднання навчання та розваг. Тобто edutainment – це education, навчання, і entertainment – це розвага. І змінює спосіб, яким аудиторія взаємодіє з інформацією. Так, їй вже цікавіше взаємодіяти і легше дивитись.
Чи то коротке пояснення в Тіктоці, каруселі в Інстаграм або довгі глибоке відео на YouTube, контент, який навчає, водночас утримуючи увагу глядачів, забезпечує вищі показники утримання та взаємодії. І edutainment працює через те, як люди споживають контент сьогодні. Увага коротша, ніж будь-коли, так, і аудиторія хоче інформацію, яка є одночасно зрозумілою та цікавою. Добре, далі саме основний короткий контент, формат короткого контенту — це "Яка твоя мрія?". І давай переглянемо відео. Вона буде на англійською мовою. Якщо не хочеш дивитися або не знаєш англійську, можеш перегорнути там на хвилину пізніше.
Do you have a dream?
Ah, I saw you.
You know who I am?
Ah, so cool to meet you. My dream is to live in the middle of nowhere with farm animals. That's my <laughs> dream.
That's cool. That feels like that's very achievable. Why are you not already doing it?
I thought about it and I don't really have a dream. And so I started thinking about it and I love animals.
Right. Right.
I think I did maybe mistakes that I don't work with animals right now.
Do you know what I think when I listen to you? I think you should be like animal shelter.
Yes.
You should start an animal shelter operation, helping animals.
But I don't know how can I get money with it.
Well, how much do you need?
To live?
Yeah.
I don't know.
You see, sometimes we let money become the object of our focus. You don't need money, you need purpose.
Okay.
You think you need money because you don't have purpose. But if you're doing the thing that you love, money becomes unimportant. You will make money doing the thing you love. So, for example, if you open up an animal shelter, I'll sponsor you 2 months of income.
Yeah. Okay.
And I'm sure a lot of people would support you. What would you call your animal shelter business?
I don't know.
You make something real by giving it a name. Come up with a name. You're meant to do it, by the way. You've got lovely energy. You're definitely meant to do it, all right?
Okay.
Promise me you'll give it more thought. Nice to meet you.
Ось таке відео. І структура такого цього відео складається, і більшість з них, так, в форматі, саме в форматі "Яка твоя мрія?", це хук плюс візуальний хук. Візуальний хук він використовує в кожному своєму відео. І я вважаю, що це компонент, який на перших секундах, так, забирає увагу глядача. Хук плюс візуальний хук, далі історія людини, так, яка твоя мрія, і проблема, яку вона має, чому вона не йде до своєї мрії. І четверте — це рішення від Саймона, де він вже каже там: іди, що зроби, так, вирішує цю проблему. Візуальний хук, так, це був, якщо бачиш, так, бачиш.
Які він використовує в кожному відео, вона просто хоче допомогти тваринам і емодзі. Так? І глядачі одразу ж ставлять собі запитання: А. Чому вона хоче це зробити? Б. Що сталося? І тому вони хочуть <laughs> отримати відповіді, і саме тому глядачі залишаються дивитись відео до кінця. І ці перші секунди дуже-дуже дуже важливі. І це саме звичайне відео, яке набирає мільйон переглядів у нього на соціальних сторінках. І от ось сценарій цього відео. Так? Хук плюс хук, у тебе є мрія. Питає, далі йде історія. Моя мрія — жити в глушині з сільськогосподарськими тваринами, це моя мрія. Далі він каже, це круто, це реально досяжно, чому ти вже не робиш цього? Так? Я подумав про це і зрозумів, що насправді і тоді я почав про це думати, і я люблю тварин. Це вона каже. І далі вже вона розказала історію, сказала, що вона любить тварин, далі йде проблема. Я думаю, я зробив кілька помилок, що зараз не працюю з тваринами. І знаєш, що я тебе, це він вже каже. І знаєш, що я думаю, коли слухаю тебе, тобі потрібно створити притулок для тварин. Тобі потрібно почати операцію з порятунку тварин, допомагати тваринам. Вона каже, але я не знаю, як на цьому можна... Але я не знаю, скільки грошей мені потрібно, так? Наскільки тобі потрібно грошей для життя? Він каже, не знаю. Ось проблема, і далі вже йде рішення від Саймона. Так, бачиш, іноді ми дозволяємо грошам стати об'єктом нашої уваги. Тобі не потрібні гроші, тобі потрібне призначення. Ти думаєш, що тобі потрібні гроші, тому що в тебе немає призначення. Але якщо ти займаєшся тим, що любиш, гроші стають неважливими. Ти будеш заробляти гроші і так далі. Так? Тобто рішення від Саймона. І важливо, що я замітив, він використовує сумну музику під сумний контекст. Так? Веселу музику під веселий контекст. Далі йдемо книга засновника. Сам написав книгу «Яка твоя мрія?», і вона стала бестселером номер 1 на Amazon. 1100 відгуків. Чи є тут скільки людей купило? Мабуть, немає. Добре. Навіщо взагалі потрібна книга? Так? І питання, навіщо він взагалі цю книгу зробив? По-перше, книга допомагає розвивати бренд через А, створюючи вічний актив. Тобто книга має довготривалу цінність, тому навіть якщо він припинить створювати контент, книга продовжуватиме досягати людей спустя роки після її випуску, поширюючи послання Саймона на довгострокову перспективу. Б. Це розширює його аудиторію. Тобто книги досягають аудиторії, яка може не споживати відео, контент у соціальних мережах, але віддає перевагу навчанню через читання. Так само залучає нових підписників, які знаходять його Через книгу саму і взаємодію з його ширшою контент-екосистемою. Далі, другий формат – це розважальний контент навколо книги. Знову ж таки, давай переглянемо відео.
What's the biggest tip you've ever had?
3,000.
I'll give you 6,000.
Really?
Or do you want my book? This is all the knowledge I've ever gained in business, like how to build a business, how to remove your subconscious bias, do what you love. Do you want this book or 6,000?
Actually, I want this book.
No way. Why do you want the book, not the money?
Yeah. We get it every day, but this book I think maybe special.
Yeah. But I can give you the money, you can buy the book.
Maybe.
Yeah, you know what you've just done? You want to make a relationship, right? You want to support me. Money's not important. But I'm going to give you the 6,000 and the book.
<laughs> Really?
Both. ขอบคุณมากนะครับ Thank you.
Thank you.
Yeah.
How may I help you, sir?
I want to pay a big tip. Is that okay?
Of course, of course.
This is the first time for Peninsula or
No, I come here very often. Thank you for being an amazing human.
Thank you so much.
Enjoy the book.
До речі, я зараз замітив такий лайфхак. О, ось він. Link in bio, тобто посилання на книгу в профілі. Тобто кадр з книгою і такий лайфхак, щоб люди, які захотіли цю книгу, знали, що можна її купити через посилання в профілі. І структура цього відео – це хук плюс візуальний хук, як було, так? Як було, вона відмовилась від моїх грошей, це питання, що сталося, це правда. І глядачі отримають задоволення, коли бачать сцену, де вона відмовилась від грошей і отримує дозу дофаміну. Далі швидкий вступ, так, іде інтригуюча дилема, кульмінація і розв'язка. Хук – це які найбільші чайові ти коли-небудь отримувала? Я дам тобі 6 тисяч або хочеш мою книгу. І в контент дуже класно працює, коли є вибір, так, і людина має вибрати. І <laughs> коли ти гортаєш стрічку, і тобі трапляється контент, де є вибір А чи Б, так, і людина повинна відповісти, ти одразу ж зупиняєшся. Це можна згадати, як стати мільйонером, так, знаєте, така програма була раніше. І там в Тіктоці, в Інстаграмі є нарізки з мільйонером, да, і там в нього є 4 варіанти відповіді, і ти одразу зупиняєшся, так, бо ти хочеш дізнатися цю відповідь. Далі швидкий вступ. В книгі це всі знання, які я коли-небудь здобув у бізнесі, наприклад, як побудувати бізнес, як усунути свої підсвідомі упередження, робити те, що любиш. Далі, інтригуюча дилема іде, ти хочеш цю книгу, так, це питання, чи 6 тисяч. Далі кульмінація, вона обирає цю книгу, і він каже, не може бути, чому ти хочеш книгу, а не гроші.
Але я можу дати тобі гроші, ти можеш купити книгу, так знаєш, що ти що не зробила, ти хочеш побудувати стосунки, так? Ти хочеш підтримати мене. Гроші – це все, гроші – це неважливо. І далі вже йде ця розв'язка сама. Але я дам тобі 6 тисяч і саму книгу. Обидва, справді, та-та-та-та. І розв'язка. Інший формат – це реакції на мрії. Формат реакції саме на 50 на 50. Це я написав, бо з однієї сторони людина розказує свою мрію, і з іншої, знизу, зараз ми подивимось, Семен якраз реагує на цю мрію і ділиться своїми думками. І це відео зібрало більше мільйона переглядів.
I just love it. This doorbell is reaching all age groups. We've had someone who's 5 pitching. We've had someone who's 90 who's pitching.
I'm Freya Lena Macaulay, and I'm 11 years old, and I really want to be a Broadway actress. And I really wanted to sing a song for you, so I'm going to do that. The sun will come out tomorrow, bet your bottom dollar that tomorrow there'll be sun. Just thinking about tomorrow, there's a way of cobwebs and sorrow till there's none. You're Thank you.
Let's go! <laughs> Is that just me? Was that amazing? Like, first of all, her dad's there to support her. She's got an amazing dream. Someone knows what they want to do and they just want a little bit of help to get there. If anyone knows any agents that can help her get where she wants to go, can you tag them in this video, please? Let's help her.
Окей, і структура цього формату – це візуальний хук, як завжди, історія і оцінка. Надання глядачу унікальної застосовної перспективи, тобто оцінка, що це? Ти кажеш, що ти думаєш на рахунок якоїсь дії або якоїсь інформації. Так? Надання глядачу унікальної застосовної перспективи саме ділиться інсайтами, які не тільки цікаві, але й практично допомагають глядачам побачити ситуацію з нового кута. В цьому відео, наприклад, він просто сказав так, чи є хтось, хто може допомогти їй, так? В інших відео він там, наприклад, каже, що зробити, знаєш, і застосувати отримані знання у своєму житті. Висновок у кількох реченнях підведення підсумків, яке глядач легко запам'ятає і зможе застосувати. І це зміцнює архетип Семена як наставника. Я коли аналізував це відео, хоч ще думав, Засунути в це відео архетипи. Так, архетипи в контенті, архетипи в маркетингу і архетип, але я все удалив чомусь. <laughs> Архетип Саймона — це наставник. Він позиціонує себе як провідник, який щиро дбає про те, щоб допомагати іншим досягти їхніх мрій, будуючи довіру та захоплення. Далі він використовує багатомовний контент-маркетинг. Багатомовний контент-маркетинг — це створення контенту в різних мовах. Саме створює контент з перекладом для аудиторії там, Бразилії, так, 147 тисяч підписників, зараз вже 100% більше, бо я давно робив це Simon Squibb. Я давно робив цей розбір цього. О, так, в нього вже є, я дивлюсь, Індія, Deutschland, Іспанія, Іспанія, 624 тисячі підписників. Клас. Упс. Тобто, це працює, так? Багато людей дивляться. Цей метод використовує містер Біст. Містер Біст дублює свій контент кількома мовами на одному YouTube каналі. Зараз YouTube вже автоматично може перекладати твоє відео, але містер Біст вже це робив, не знаю, 5 років тому, і там, ні, не 5, може 2-3 роки тому. Але в нього професіональний дубляж. І багатомовний контент забезпечує, щоб ваше повідомлення було зрозумілим аудиторіям у різних країнах і різними мовами, збільшуючи ваш потенціал охоплення на глобальному рівні. Люди з більшою ймовірністю будуть взаємодіяти з контентом рідною мовою, що означає більше переглядів, підписників та репостів. Але це все потрібно, якщо в тебе продукт на глобальний, знаєш, англійською мовою, іспанською. Якщо ти продаєш свою експертизу, то це тобі не потрібно. <laughs> Далі це довгий контент YouTube. Перший формат — це навчальний, колаборація з іншими підприємцями, які діляться своїм унікальним способом заробляти гроші.
If you can do these three things, you assure yourself the ability to make money.
I built 19 companies in
Це відео набрало 2,5 мільйонів переглядів. Другий формат це також навчальний, але де тільки Саймон сам один навчає бізнесу, маркетингу та продажам. На 2 години 26 хвилин.
I am good at only one thing.
Набрало 15 мільйонів переглядів за один рік. Вау.
Далі розважальний контент, так, саме допомагає людині побудувати бізнес мрії. Я інвестував в незнайомця 50 тисяч доларів.
What happens if you give a stranger 50
І це спрацювало. 5,5 мільйонів переглядів. І далі айдентика бренду. Це голубий плюс жовтий, палета Саймона. Голубий, чому це важливо? В психології все ж таки не також так важливо, але айдентика бренду і кольори трішки та впливають на маркетинг, так, на це восприяття. І голубий колір символізує довіру, тоді як жовтий колір асоціюється з оптимізмом, і саме це робить Саймон, він показує людям, що вони можуть досягти будь-яких своїх мрій. Окей, що робити далі? Якщо тобі сподобалось те, що ти подивився або прочитав, якщо це прочитав, <laughs> можливо, це буде як я дам формат посилання на цей Notion, на документ, де ти можеш сам почитати. Окей, якщо тобі сподобалося, ти експерт в своїй ніші, який хочеш створити або масштабувати свій експертний бізнес, можеш зайти в моє безкоштовне ком'юніті, написавши мені в інстаграм слово "клуб", безкоштовні уроки, доступ до інших людей, можеш мати доступ до мене, ефіри, питання і відповіді, якісь ексклюзивні якісь плюшки, контент, і все абсолютно безкоштовно. Люди беруть там гроші за ці знання, я абсолютно безкоштовно це віддаю. І знову ж таки, якщо хочеш масштабувати свій бізнес, так, напиши мені в інстаграм, і якщо маєш якісь питання, також напиши мені в інстаграм, і побачимось. Дякую за перегляд.